Добрий день, діти! Погляньте, які чудові речі. Що це? Це сучасні вироби, але зроблені вони за національними традиціями українських майстрів. Сьогодні ми потрапимо в минуле нашого краю і дізнаємось про деяких майстрів, які жили в Україні. Чим була прикрашена та заповнена українська хата, було зроблено руками жінок та чоловіків за допомогою різних ремесел. Усі ви носите одяг з тканини. Зараз тканини виготовляють на ткацьких фабриках з ниток. Народні умільці, як і в давні часи, роблять прядільні волокна з овечої вовни, коноплі, льону. Робили це прялі за допомогою прядки. А потім за допомогою ткацького верстату виготовляли ремені, килими. Майстри народної вишивки вишивають хрестиком орнаменти оберіги на рушниках, вишиванках, килимах. Іншим давнім ремеслом було ковальство. Коваль працював у кузні з металом і виготовлював металеві вироби, рогачі для печі, підкови для коней, замки, ключі, ножі. Шматок металу коваль розжарював до почервоніння, а потім бив по металу молотком, надаючи йому потрібну форму. Гончарство – виготовлення посуду та інших речей із глини. Спочатку гончар восени копав глину. Навесні глину треба було вимочити, вимисити. Виріб гончар робив на спеціальному пристрої – гончарному крузі. Готовий виріб гончар обпалював у печі. Глечик, миска, навіть іграшка свищик були гарними виробами гончара.
Спробуємо і ми сьогодні побути народними майстрами та зліпити пташку свищика. Для цього нам знадобиться дощечка, пластилін, солоне тісто, розділене на два шматочки, серветка, стека або дерев'яна паличка. Розглянемо пташку свищика. Голова, дзьоб, оченята, тулуб, крильця з обох боків, хвіст, лапки. Беремо шматок солоного тіста та підготуємо його до ліплення. Добре розігріємо його в наших долоньках. Розтягнемо, а потім знов соберемо у велику кульку. Тісто буде теплим, м'яким, і наші пальчики дуже справно зліплять пташку. Беремо кульку та починаємо її видовжувати. Витягуємо одну частину та формуємо голову пташки свищика. Формуємо пальчиками тоненьку шию, круглу голову, дзьобик. Дивимось, щоб вона правильно розташовувалась по відношенню до тулуба пташки. Починаємо витягувати тісто з протилежної сторони та формувати пальчиками хвіст пташки. Далі витягуємо нижню частину та формуємо пальчиками лапки. Формуємо лапки так, щоб можна було тримати за них вже готову пташку або поставити її на тверду поверхню, стіл або полицю. Ще раз підправляємо хвостик, трішки розплющуємо його нашими пальчиками. Далі беремо маленький шматок тіста та розділяємо його на дві частини та формуємо з них крильця нашої пташки. Трішки розплющуємо тісто та загострюємо з однієї сторони. Готові крила притискаємо з обох сторін тулуба пташки. Пальчиками скочуємо маленькі шматочки коричневого пластиліна в кульки та робимо оченята нашій пташці.